Сія буде готова передати Україні проект документу про мирне врегулювання до кінця цього тижня. Про це заявив очільник закордону відомства Росії Сергій Лавров. Він сьогодні наговорив багато різних речей і дурниць, в тому числі з огляду на ту риторику, яку він сьогодні поширював, про захист руськоязичного населення. І так далі, тому подібне вибори в Україні. То я просто собі можу уявити, який же документ вони нам передадуть, який готували впродовж уже тижня, практично після стамбульських переговорів. За словами Лаврома, передача можлива після завершення обміну полоненими. Другий та третій етап заплановані на завтра та післязавтра, 24-25 до 25 травня. Перший відбувся сьогодні. Додому повернулося 390 українців, серед яких і військові, і цивільні. Тим часом Європа збентежена. Як же ж поводити себе, аби все-таки Путіна примусити до переговорів робити самі? Вони це поки що не поспішають. Самі мається на увазі введенням санкцій. Вони оглядаються на Вашингтон. Трамп також не поспішається робити. І Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, вирішив зателефонувати Сінзінпіну і поговорити з ним про це. Про це повідомляє ведення біль з посиланням на офіційного представника німецького уряду Штефана Корнеліуса. Мерц закликав китайського лідера приєднатися до міжнародних зусиль спрямованих на припинення війни в Україні та примус Росії до згоди на перемір'я. Виглядається трішки, як на мене. Наївно не буде всі це робити, але в такий спосіб Європа демонструє, що може до цього процесу залучити ще когось, хто б дотиснув Путіна. Всі вважає, що світ переживає прискорені зміни, не бачені за сторіччя, а міжнародна ситуація стає дедалі хаотичнішою. Про це пише західна преса, і нібито лідери домовилися підтримувати прямий діалог та продовжити обмін думками найближчим часом з метою зміцнення двосторонньої співпраці між Німеччиною. Та Китай. Про це повідомляє офіційно речник німецького уряду, що мені вказує на те, що Пекін не буде долучатися до цих процесів. Він навпаки зацікавлений в тому, аби переговори тривали довше, аби Путін їх затягував, тому що впродовж фактично останніх днів. Від Пекіну не було чіткої артикуляції про те, що він готовий тиснути на Путіна. Так, вони говорять про те, що ми підтримуємо будь-які мирні ініціативи, але вони їх підтримують спочатку широкомасштабного вторгнення. Ну, втім, наміри європейців можна зрозуміти, їх складно прийняти, тому що ми хотіли більше швидших кроків від них. Я думаю, що історія із Європою вона лише розпочинається, тому що Дональд Трамп вирішив прислати палкий привіт сьогодні. Європейським своїм партнерам по північно-атлантичному альянсу, і для них цей привіт дуже не сподобався. Я про це ще скажу. І також стало відомо про те, що у Вашингтоні невдоволені складом переговірної делегації, яку сформували росіяни на переговори. Можливо, вона зміниться до другого етапу, про який говорить Лавров поки що не зрозуміло лише, де він буде проведений. Тому що у Ватикані, каже Лавров, не можуть зустрічатися російська і українська делегації, бо, мовляв, як можуть православні говорити про мир у католицькій церкві. Мечня повня, менше з тим. Блумберг, з посиланням на американських чиновників, пише, що у Вашингтоні не задоволені саме Володимиром Мединським. І США вважали б за краще уникнути її участі в переговорах як прихильника занадто жорсткої лінії. Ну, окей, побажання є, але чи на нього пристане Кремль, я в цьому сумніваюся. оскільки в Кремлі знали, хто буде їхати до Стамбулу, що представництво від США буде доволі високим. Державний секретар на секундочку, а це ну, майже прем'єр-міністр, співмірна фігура із російським урядом. Але туди прислали. Чиновників третього ешелону і Марко Рубів був дуже образений на це. Правда, і зустрівся з Мединським. Зустріч була неофіційна. Мединський справді завітав до місця, де перебувала американська делегація перед зустрічю з українською, але це ніяким чином не підвищує сьогодні статус Мединського. Навпаки, американці говорять про те, що його там не повинно бути. Чи змінить делегацію Путін, я не виключаю, що так. Але те, що на тлі м'якої поведінки Трампа сьогодні у Кремлі вирішили посилити жорсткість у переговорах із Україною, це більш ніж очевидно. Тому я не випадково говорю, що проект документу, про який говорить Лавров, може бути ну, занадто неприйнятним, м'яко кажучи. Але почекаємо. Тим часом на Росії продовжується. Також цікаві процеси, які вказують на те, що Росія хоч і прагне воювати, але її спроможності вони доволі обмежені. Дефіцит державного бюджету Російської Федерації збільшується кожного дня. Офіційну статистику все більше приховують. Примітна історія сталася знову, там націоналізували четвертий вже порт. Петропавловсь Камчатський морський порт, федеральне значення, пов'язані з ним активи, включаючи Камчатське морське мореплавство, передані у власність держави. Це рішення було ухвалено Ленінським районним судом, Владивостоку передають російські ЗМІ. Вантажооборот цього порту сягає близько 1 мільйона тонн на рік. Це найбільший порт Камчатського краю. Які знаходяться в безпосередній близькості до міжнародних судноплавних шляхів, і його річний витрог близько 5-6 мільярдів рублів. Ще з початком широкомасштабного вторгнення російська влада, точніше група чиновників на Росії, на чолі з Патрошем, активно просували ідею націоналізації, реприватизації, і такі процеси відбуваються там постійно. Поки що вони не носять масовий характер, але безумовно власники активів. А їх на Росії багато, вони не дуже задоволені такою тенденційністю. Наскільки довго вони будуть терпіти такі виходки і такі рішення, мені зараз сказати складно. Але попередньо було націоналізовано три порти. Мова йде не лише про порти, я це як приклад вам наводжу. Йдеться про одне з найбільших підприємств Північної Росії Мурманський морський рибний порт 100% акцій, якого було передано до державного бюджету. Російській Федерації у 2022 році Калінградський морський торговий порт у травні 23-го року націоналізований. Ну там не весь частина 46,5 але сам факт. Петербурзький в нафтоналивний термінал потужністю 10 мільйонів тонн на рік. Там більша половина акцій 55% також були стягнуті на користь держави Росія. Тому цей процес буде тривати, і справді сьогодні Росія готується перетворитися на радянський Союз, який готовий буде воювати проти всього світу тривалий час. Але чи це вдасться їм буде в великій мірі залежати від Сполучених Штатів Америки і від Європи, яка нині актив, яка дуже сильно потерпає, друзі, від Трампа. Про що власне мова? Трамп рішив ввести мита на усі європейські товари у розмірі 50% з 1 червня. Він написав відповідний пост Соушу, ринки, звичайно. Обвалились не глобально, але все-таки обвалились і долар подешевшав. Трампу це вигідно, тому що величезний борг США якось треба обслуговувати. Чим дешевший долар, тим краще і легше його обслуговувати. І після невдалих переговорів з Європейським Союзом Трамп вирішив все-таки з 1 червня. Прислати такий привіт європейцям. І говорить, ЄС, який був створений з основною метою використати Сполучені Штати в торгівлі, став дуже складним партнером для співпраці. Їхні потужні торговельні бар'єри, ПДВ, абсурдні корпоративні штрафи, нетарифні торгівельні бар'єри, валютні маніпуляції, несправедливі та необґрунтовані позови проти американських компаній і багато іншого, призвели до торгівельного дефіциту і США в розмірі. 250 мільярдів доларів щороку. Ну, направду, цифра величезна, але, звісно, не такими методами треба її виправляти. А покращувати свою економіку і змінювати її структуру. Хоча, направду, темпи розвитку економіки США кращі, ніж європейські. Це якщо говорити вже предметно. Далі Трамп пише, тому я рекомендую вести прямо мито у розмірі 50% на товари з Європейського Союзу, починаючи з 1 червня 2025 року. Мито не застосовується, якщо продукт виготовлений або вироблений у США. Дякую за увагу до цього питання, до цієї проблеми, написав Трамп. Що тепер буде робити Європейський Союз? Вводити мита у відповідь. Так, як варіант, такий крок будуть робити, тим паче Макрон вже про це заявив. Але тут і інша історія. Тут тиск на Європу, аби вони тиснули на Росію. Дуже багато економічних питань зав'язано. Тут і, звісно, такий натяк Європейському Союзу і Брюсселі, що ви маєте ухвалювати більш дієвіший санкційний пакет проти Російської Федерації, але, звісно, Європа не поспішає цього робити. За розвитком цих подій обов'язково, друзі, буду свідкувати. На завершенні вам лише додам ще одну примітну інформацію. Про те, що переговори між Іраном та Сполученими Штатами Америки про без'ядерну угоду зайшли в глухий кут. А ці переговори проводив радник Трампа, спецпосланець Трампа, Стів Увітков, який проводив переговори, і також із Москвою щодо припинення російсько-української війни. Примітно, що на переговори у Ватикан чи в будь-яке інше місце, як пише західна преса, Трамп відправить не Віткофа. А Келога та Рубіо Віткофа вже нема в цьому процесі, хоча поки що він залишається в орбіті Трампа, чому говорю, поки що, ну що ж за все, його там не буде. Міністр закордонних справ Оману, де сьогодні пройшов п'ятий раунд консультацій делегації Вашингтона та Тегерана, офіційно заявив, жодного певного прогресу в переговорах досягнуто не було. Це не дуже хороша історія, тому що ця угода потрібна, можливо, просто змінять спецпосланця і переговори будуть проходити по-іншому. Я цього, друзі, не виключаю. Так само я сьогодні не виключаю того, що Путін не буде виходити з переговорів. Лавров про це активно говорить. Я маю на увазі тепер переговори російсько-українські, але яким буде результат? Зараз говорити поки що не доводиться, тому що справді Крем вводить за носа Трампа, але Трампу це не буде довго подобатися.